Якщо читати кодекс про цивільний захист, то захисні споруди приводяться до повної готовності в термін 12 годин. Так що з наказу привести захисні споруди в готовність у нас є ще 12 годин для того, щоб ми їх привели в повну готовність, щоб ми могли прийняти людей.
Депутатський запит від депутата партії «Європейська солідарність» Анчевська щодо створення комісії по обстеженню обороноздатності Подільської територіальної громади, залучення представників правоохоронних органів, військових частин, депутатів міської ради, представників громадських організацій та створення статуту, по якому працюватиме комісія по обстеженню обороноспособності Подільської територіальної громади на випадок наступу Російської Федерації.
Ну, здесь с учетом, что бомбоубежище, чтобы собрать комиссию депутатов, чтобы проверить, в каком состоянии находится бомбоубежище.
Хто за те, щоб включити даний депутатський запит в повестку дня для рассмотрения, прошу голосувати.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Хто утримався?
Два, три, четыре, пять, шесть, семь, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
Наша держава хоче сісти за стіл переговорів і вести конструктивний діалог. Звертаємося до жителів нашої області, міста і всіх українців із закликом не поширювати панічні настрої, чутки та російську пропаганду, не підтримувати, не піддаватися на інформаційно-психологічні атаки, не підігрувати агресору. Наш спокій – допомога владі, дипломатам, силовикам гідно виконувати свою роботу і захисту держави та українців.
На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, ми вже потратили коштів на наші всі укриття близько 20 мільйонів гривень. Значить, все в мене, кого інтересує, повністю по всім параметрам розписано, в тому числі зараз заказали проєктно-кошторисну документацію на шосту школу, третю школу, дев'яту школу, п'яту школу.
Ви прекрасно розумієте, що тих коштів, які в нас є, щоб зробити ці укриття, їх просто реально немає.
Не хватить,
У нас немає таких коштів. Вивчаємо це питання, є модульні такі укриття, які компанія привозить і встановлює. Вони йдуть в бетоні, спеціально там якийсь бетон зроблений. От, ми зараз вивчаємо це питання, хочемо поставити їх в шосту школу, на ринку поставити. І якщо вони себе оправдають, ми будемо думати, де поставити такі модульні ці укриття по місту. Ну, це що я можу.
До речі, третя школа, ну, одна із найбільших школ, так як і дев'ята. Ми заказали проект, і будівництво буде коштувати 58 мільйонів на 900 чоловік. Значить, дає нам там частично держава кошти, дає частично обласний бюджет, і нам треба знайти в нашому бюджеті 28 мільйонів всього-навсього.
Для того, щоб побудувати тільки в одній школі захисну споруду. Вже неодноразово з ДСНС, поліцією об'їжджали всі. Да, я розумію, що там ще недоліків є багато, в деяких навіть взагалі спуститися не можна, в деяких і труби погані і так далі. Я з цим згоден, тому що вони не предназначені для сховищ. От на ті сховища, які підпадають під це паркування, значить, згідно тих актів, які є, зараз будемо те саме робити, я маю в виду акти по виконанню робіт і будемо приводити їх в нормальний вид.
А ті, що не підпадають під ці норми сховища, от укриття багатоповерхівки, які не підпадають, що їм робити?
А що робити тим, яких взагалі немає?
Це теж питання.
Ні, я взагалі,
Значить, на сьогоднішній день, тому докладую вас, ну, в першу чергу, ні одна країна світу не може забезпечити 100% всіх укриттями.
Ви ж мені вирішуєте?
Добавляємо 2 мільйони. Значить, з чим це зв'язано? Зв'язано це з тим, що ми продовжуємо далі приводити свої, ті, які є наявні захисні споруди, у більш-менш нормальний порядок.
Скажіть, як людям, якщо є оці найпростіші сховища, як ви кажете, це підвали багатоповерхів домів. Людям як робити? Їм треба приходити і давати якусь заявку, що їм треба зробити вже протягом 5 років.
Хто контролює?
Ні, не так. Значить, з початком дії воєнного стану ми практично зачистили всі підвали, вивезли звідти сміття, ті, які наші благородні жителі туди, ну, пакували роками.
Ну, це таке от стан 1,5 роки.
Я розумію, да. Тих картинок дуже багато.
Таких 24.
Питання. А всі глави домів зверталися по поводу бомбосховищ?
Було 3 чи 4 заявки, не більше.
Добре, а якщо вони не звертаються, ми самі їдемо туди чи ні?
Значить, ми всі, у нас по всіх сховищах вже неоднократно ми проїхали, в тому числі і найпростіших, вон начальник відділу може підтвердити.
Комісія є?
Ну, зараз теж планується обновити всі таблички, тому що вони були зроблені, але как би вони знову планується оновлення вот этих табличок. Що вас именно інтересує?
Ну, багато людей задає питання, є у нас бомбосховище в Подільську, які чи є, в якому вони стані знаходяться, де їх.
Є. Зараз проводиться перевірка всіх бомбосховищ.
Так.
Їх у нас 10 штук. 10 протирадіаційних укриттів і 12 сховищ третього класу.
Угу.
Вони є на офіційному сайті.
І яку кількість людей може прийняти бомбосховище?
Ну, якщо говорити відповідно до кодексу, то відповідно до кодексу в сховищах і протирадіаційних укриттях укривається найбільш робоча зміна. Робоча зміна.
Угу.
А люди укриваються в пристосованих приміщеннях, це в підвалах, в своїх погребах.
А в багатоповерхових будинках?
Так. В багатоповерхових теж будинках, там, де є підвали, вони там можуть укриватися.
Ну, а ті підвали, вони ж повинні бути оборудовані під бомбосховище чи як? Там не повинна бути вода.
Ні, це найпростіше укриття. З собою люди беруть.
З собою люди повинні брати, так?
Так.
Угу.
Ну, на сайті є от.
Дякую.
Ну, зараз теж планується обновити всі таблички, тому що вони були зроблені, але как би вони знову планується оновлення вот этих табличок, там, де проводилися ремонтні роботи.
А коли нам можна якось побачити, які є у нас бомбосховища, і щоб з вами пройти, і ви могли показати, в який час для вас вільний?
Ну, зараз проводиться перевірка всіх укриттів, які у нас є.
Так.
Ну, саме краще ви можете під'їхати в железнодорожну больницю і там подивитися, там приведено в ідеальне состояние убежище.
Це одне із цих 22?
Почему из 22?
Ну, ви сказали 10, а, 12
12. Да. Два сховища і.
і 10.
Да, ну, якщо читати кодекс про цивільний захист, то захисні споруди приводяться до повної готовності в термін 12 годин. Так що з наказу привести захисні споруди в готовність у нас є ще 12 годин для того, щоб ми їх привели в повну готовність, щоб ми могли прийняти людей.
Угу.